Всім добрий ранок, колеги. Закінчились мої варшавські канікули. Сім днів я пробув у Варшаві. Зараз уже останні приготування, і я вирушаю на Коростень в Україну. Мені до Коростеня десь близько сімсот кілометрів, може трошечки більше. Зараз я скину одометр. Зараз подивимося, скільки було сюди, до Варшави. Так, а до Варшави було у мене сімсот дев'ять і шість кілометрів. Це я їхав не напряму через Ягодин, а через Устілуг. сімсот дев'ять і шість. Це у нас три Б. Ну що ж, буду зараз кидати. триста тридцять п'ять і чотири це я від кордону проїхав. От, все по нулям. Ну що ж, стартую. Щось так знехотя завівся. Останнім часом щось мене акумулятор турбує. Не хоче він робити ефективно. Та о, а що це таке? А чому це у мене чек-контроль загорівся? Check engine. Ну, зараз поїду, побачу, що тут. Що за ситуація, чому він горить? Незрозуміло. Понятно, то загориться, то пропаде. Сьогодні такий трошечки вітерець. Да він тут, скільки я перебував у Варшаві, стільки він і дув. Щось таке незрозуміло. Щось мені геть не подобається. Що ж це таке з цим check engine ом? Ну, дивіться, незважаючи, що ще тільки п'ята година ранку в Варшаві, а вони вже поїхали конкретно. Двіж. Так, а що ж це у мене з check engine ом? Починає турбувати, напрягати. А мені ще додому їхати і їхати, а він вже загорівся. Хоча вроді мотор тяне нормально, но щось нехорошо. Так, я виїхав на Варшавську об'їзну.
Мені десь по об'їзній кілометрів, я не знаю. Кілометрів, напевно, сорок треба їхати. Що я ще помітив, що передачі мене не показує. Одиничка стоїть. Може, це щось з цим пов'язано? Незрозуміло. Да, на об'їзній, певно, ніколи не буває спокійно. Тут поток, я бачу, валить і валить. Це я вже з ес вісім перейшов на ес два. Да, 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 да. Ще треба контролювати, куди ти їдеш, тому що дуже багато розв'язок. Дуже багато розв'язок. І треба знати, куди їдеш. Як бачите, навігатора в мене немає, карта в голові. Отаке їду не поспішаючи, щоб ніде нічого не проклацати, не прощолкати. Не хотілося би. Погода ураган, не холодно. Якраз таке їду. Куртка на мені, а під курткою тільки футболочка одна і все. Ну, вроді поки нормально, комфортно. Я думаю, що воно потепліє ближче до дев'ятої-десятої ранку, поки ще дуже рановато. Боїнг якийсь, напевно, красавчик. Подивіться, яка культура руху, безпека. Безпека найперше, яку поляки переслідували ціль, я думаю, що безпечно, швидко, ніхто нікому не мішає, всі потоки розв'язуються якомога найефективніше, все продумано, досконально. Респект, що тут можна сказати? Я тримаю на Люблін, вже появилися на знаках надписи Люблін. Зараз треба зійти на Люблінську трасу. Любельська, як кажуть поляки, Любельська траса. Зараз ниряю в тунель. Таке, я перший раз їду по тунелі на мотоциклу. Та й на машині теж я ніколи по тунелям не їздив, так не приходилося. Десь, напевно, більше двох кілометрів. Сказали, що два з половиною, мені Павло мені казав. Такий длинноватий тунельчик. А він уже кінчається.
Світ в конце тунеля. Якщо чесно, то так не досить приємно по ньому їхати. Не знаю. Все-таки, коли їдеш на відкритому просторі, то воно якось себе впевненіше відчуваєш. Їжджаємо з Варшавської об'їзної на Люблін. Бачите, на асфальті написано С сімнадцять. Ну ж як тут запутатися? Якщо я знаю, яка мені траса треба. С сімнадцять. Все, тікаємо. Беремо, приймаємо право, перестраюємося і йдемо на С сімнадцять. За фурою. Як бачите, все безпечно. Тут навіть не зменшуєш навіть швидкість. Їдеш з такою швидкістю, як і їхав. Немає потреби. Хоча знаки стоять, звісно, дев'яносто, щоб не дуже водії ліхачили. А тут взагалі шістдесят. Але хто ж тут його шістдесят їде? <laughs> От і все, і ми так плавненько з'їхали на трасу С сімнадцять і до Любліна, напевно, кілометрів сто п'ятдесят п'ять, зараз буде знак, побачимо. Бачите, і плавненько перестраюємося наліво, тому що направо Варшава, Люблін. Ще раз перестраюємося. І все, ми на Любельській трасі. Так, мені десь треба призупинитися. Мені щось так здається, що треба зняти клему акумулятора і цей чек він должен пропасти. Це, я так думаю, наслідки невпевненого запуску двигуна на стоянці, коли я запускав двигун. Ось він так і після того загорівся чек. Здається, що так. Ну, зараз буду провіряти, десь треба стоянку, призупинитися трошки. Так, я вже проїхав сорок шість кілометрів. Це по об'їзній сорок шість кілометрів я відмахав. Зараз трошечки краще їхати, тому що сонце буде в спину. Я їду на схід, я б сказав би так, на південний схід. Це такі спеціальні споруди для переходу тварин, щоб тварини могли переходити нормально цю автостраду. І все кругом загороджено сіткою, щоб ніякий олень тобі не вискочив під колеса.
Тож, я продовжую рух, у мене гарна новина, у мене чек погас. Це дійсно у мене наслідки такого запуску, не дуже доброго. Зараз все нормально, я запустився хорошо, видать, акумулятор все-таки трошечки підсівши. А чого він у мене підсівши, непонятно. Я ж його купляв. Скільки я тут на ньому проїздив, всього два сезони. Це третій сезон. Чи це такий акумулятор, чи я його вшатав, непонятно. Ладно, як би там не було, слава Богу, їдемо, все нормально. Виїжджаємо ми на Люблінську об'їзну і тримаємо на Хелм. Мені треба на Замость, але на Замость я не поїду. Роздивляючись карту, знайшов дорогу. Вона коротша, на багато кілометрів, напевно, на тридцять, на сорок. І поїду я по тій дорозі, трошечки зріжу. Виїхали ми на Люблінську об'їзну. Напевно, кілометрів з двадцять ця буде об'їзна, може більше навіть трохи. Люблінська об'їзна закінчилась, я виїхав на дорогу С сімнадцять і тримаю на Замость. Погода налагоджується, стало тепліше, десь зараз десь близько вісімнадцяти градусів. Я дивлюся на інформацію на стендах. То, що інформують водія про погодні умови. сімнадцять і шість градусів показувало попередньо, я бачив. Так що вже потепліло, вже їхати комфортно. Та воно й було комфортно мені їхати нормально. Ще ставав пару раз, водичку собі купляв. Не можна допустити дегідратацію. Треба, щоб вода поступала в організм регулярно. Шумовідбивні екрани, так їдеш як в тунелю. Від Варшави я вже від'їхав двісті десять кілометрів. Не багато, не мало. дев'ята година двадцять хвилин на годиннику. Ну, ще мені до кордону, напевно, кілометрів сто на Устілуг. Так як десь і планував, що ближче до обіда, якщо буде все нормально, то може перетну кордон. Може в обід. Ну, вже таке є бажання пообідати на території України. Напевно, в Польщі обідати не буду. Хоча у мене там є з собою дещо. Я собі купив. Купив собі такий бочик, типу як така почеревинка така копчена, м'яска. Кефірчик у мене є, ще тільки треба огірків чи помідорчиків купити, щоб не так було скучно їсти. Я собі забронював готель ближче до Ковеля. Сьогодні буду ночувати в тому готелі. Все побачите, я покажу. З'їхав я нарешті з цієї автостради.
На які байкерюги поїхали, красавчики. І тримаю тепер на Замость. Тут уже буде трохи веселіше, машин буде не менше, але якась така дорога буде більш цікава, тому що населені пункти, Піаски. Тут хоча б видно, як люди живуть, які в селах хатини. Мені здається, що ця дорога цікавіша. Да, вона трошечки буде повільніша, тому що тут везде будуть обмеження. В населених пунктах то взагалі п'ятдесят кілометрів на годину. Такі їду собі, роздивляюся. Зупинився трошечки на заправці. Зіляв три літри, так, щоб мені вистачило до кордону з Україною. І вже буду, напевно, заправлятися десь вдома. Ближче туди, до Ковеля, перетну кордон. Бензин тут, я б сказав би, трошечки дорожче, ніж у нас в Україні. Тут шість нуль один злота. Ну, десь це десь близько шістдесяти шести — шістдесяти п'яти гривень за літр. Ну, це трошечки дороговато. У нас дешевше, тому буду заправлятись вдома. Відпочину трошки, бо вже шия побалює. Ну і буду їхати далі. Добрав трошки палива на такій популярній заправці Орлен польський. Багато не заливав, десь близько трьох літрів. Ну що ж, прямую далі до кордону.
Повернув я на ту дорогу, на коротку, що я казав, що вона селами йде. вісімсот сорок шоста. До кордону десь приблизно кілометрів сімдесят. Напевно. Я так думаю. Ну, будемо потихеньку їхати. Тут я вже поспішати не буду. Буду роздивлятися, як люди по селам живуть. Швидкість кругом обмежена, п'ятдесят кілометрів на годину, так що буду намагатися не порушувати. Якщо з позитиву по таким трасам їхати, то це тут немає такого трафіку сильного. Хоч їдеш, відпочиваєш. Не дивишся за тими машинами, де вони, що вони, блін, куди вони пруть всі. Хоча я б сказав би, що тутешні водії досить дисципліновані, намагаються не порушувати, але зустрічаються теж унікуми, які можуть рисачити на всю катушку. Їду, панове, і милуюся селами, дорогами в селах. Дуже класні дороги, все впорядковано. Дуже приємно їхати. Єдине, що обмеження, ну це зрозуміло. Безпека понад усе. Ну, села мені дуже подобаються. Бачите, дороги в селах достойні. Скажімо так, периферія, а дорога утримується в належному стані. Ще це, до речі, не сама найкраща. Це я вже виїхав така ще трошечки, а там взагалі було як, як яєчко викатано. Просто класна дорога. Кругом така краса, пагортина. Дуже класні краєвиди, що на одну, що на другу сторону дороги. Дуже класно. Ну, мені більш подобається по таким спокійним дорогам їхати. Якось так себе спокійніше відчуваєш. І такі містечка маленькі попадаються. Ну, такі вже не геть села, а таке містечко. Я бачу з площею такою гарною. Я, правда, не показав вам. Дивіться, яке озеро для відпочинку. З парком. Все для людей.
Трошечки призупинився, ну до кордону ще, напевно, кілометрів з десять мені. Думаю, стану, поки всі свої діла пороблю, трошечки відпочину, уші розомну, шию трошечки розомну. Буду їхати далі. Нормальна погода, тепленько. Тут і вітра вроді як менше було, стало. Вірніше, на трасі було стільки багато вітру, що я просто в шоці. Вітер, вітер. Тут я став, тут, по-моєму, хтось живе, тому що тут я бачу викошено, впорядковано, щоб ще хто мені претензію не пред'явив, не сказав, що ти тут став, що тут стоїш взагалі, їдь собі далі. Ну таке. Відпочину п'ять сек і поїду далі. Ну, нарешті я дотьопав до кордону. одинадцята година сорок дві хвилини. Границя панства Зосін. триста двадцять вісім кілометрів. Дивіться, і на кордоні нікого немає. Ну це з польської сторони. Я так думаю, що з нашої сторони будуть. Ну що ж, курим. Тепер пройти кордон. І мені ще кілометрів шістдесят до мого місця, там, де я сьогодні буду ночувати. Хоча я б ще мог заїхати сьогодні і до Коростеня. Ще тільки дванадцята година без чогось, але я краще заночую, відпочину, так буде безпечніше. І приїду вже в Коростень більш-менш нормально. Я успішно перетнув кордон Польщі і України. І зараз їду в сторону Ковеля оселятися на ночівлю. Хоча ще тільки перша година пополудні, але тим не менше, ще мені десь, напевно, час добиратись. І вже буду ночувати в Ковелі. Пообідаю, заправлюсь. Якраз мені бензину вистачило, ще й, ще й багато, ще, ще можна їхати до самого Ковеля без проблем. А все-таки я вам хочу сказати, панове, що дуже приємно їхати своєю рідною країною. В душі така сум'ятиця в мене твориться. І з одного боку я радий, що я вдома, що я в Україні, що мене розуміють. Я розумію людей, хоча б я ну, не сказав би, що я в Польщі, там у мене якісь були великі проблеми в спілкуванні з поляками. Польська мова, вона, ну, подібна до української мови. Зайшла вона мені За декілька днів я вивчив багато фраз і в магазині спокійно спілкувався з продавчинями, взагалі без питань. Навчився, як користуватися в касах самообслуговування, як закуповувати продукти, як користуватися знижками. Взагалі проблем ніяких. Але все одно дома то є дома, незважаючи на всю ситуацію, яка склалася зараз у нас в Україні, війна клята, кацапи зі звірячим оскалом лізуть на Україну. Но тим не менше, все одно в душі тепло. Якесь таке закралося, коли я перетнув кордон, що все, я вдома. Хочеться, звісно, ще раз туди приїхати, попасти. Я не знаю, як воно далі складеться у нас, яка буде надалі ситуація, але якщо буде така можливість, звісно, я поїду ще раз. А можливо, не тільки в Варшаву, я б хотів би ще з'їздити і в Краків, і в Катовіце, і ще побачити і горо... А я потихеньку під'їжджаю до свого мотелю, місця ночівлі сьогоднішнього, воно ближче до Ковеля. Село називається Город... Городилець. І в Городильці є отель «Каліфорнія». Я вже на карті подивився те, що я забронював. Зараз під'їду, оселюся. Вже деякі питання по роботі повирішував. <laughs> Тільки но я в'їхав в Україну і тут же розпочалося. Хоча воно ще розпочалося ще і на тій неділі. Всі робочі питання, вони як не залишаються осторонь. Наскільки я там їх міг, я, міг, я вирішував. А це вже заїхав в Україну, взяв в руки телефон і почав телефонувати людям, щоб якось позакривати ці питання робочі. Ну, що ж зробиш? Робота є робота. Село Горо... Городилець я проїжджаю. І дивлюся, ліворуч десь повинен бути мій готель. Трошечки далі, десь там в лісосмузі. Я дивився на Google карті. Їду тихенько. Населений пункт, по-перше, по-друге, щоб не проїхати свій готель. Це, напевно, воно і є. Ну, ми зараз побачимо. По-моєму, це воно. Добре, ставимо поки мотоцикл. Зайдемо, попитаємо.
Як і обіцяв, показую місце свого поселення. Це подвір'я мотелю «Каліфорнія». Тут таких два пса ходять і охороняють мій мотоцикл. Я його вже зачехлив. Бачите, в мене вже є охоронець. Він вже мене нюхає, обнюхує мене, знайомиться зі мною. Моя кімната, ось бачите, перша. Так виглядає моє помешкання. Подивіться. Це така прихожка невеличка, тут чайний столик, я вже тут свої речі. До речі, чай є і кава є. Супер. Так само, як і в Польщі. І чай, і кава вже входить в вартість цього помешкання. Все дерев'яне, все зроблено з дерева. Мені дуже подобається. А це саме помешкання, тут, де я сьогодні буду ночувати. Подивіться, як все зроблено. Воно таке досить невеличке. Двоспальний диван, телевізор. Ну, я його навряд чи буду дивитися. Я думаю, що тут Wi-Fi є, по-моєму, було заявлено, що Wi-Fi є. Це ванна кімната. Показую вам ванну кімнату. Ну, стандартно. Душова кабінка, унітаз, моєчка, бойлер, я бачу, є. От. Ну, все стандартно, але тим не менше, дуже акуратно. Дуже класно пахне деревом. Мені дуже подобається. І навіть подивіться, панове, який я маю вид з вікна на озеро. Шкода, що там качок немає. <laughs> Сама територія, тут така, типу, як база відпочинку, тут і качелі є для дітей, я бачу. Тут було написано, що тут є сауна. Я ще поки що по території не ходив, тому що хочу вам показати своє помешкання. Ну, я думаю, що я сьогодні буду спати тут як пан. Крісло. Я тут уже свої речі порозміщав. Мені все подобається за ту суму, яку я заплатив, шістсот шістдесят гривень, по-моєму, за ніч. То це більше, аніж, аніж треба. Так, виключаємо все. Не будемо палити зайве світло. Ну, так от. На вулиці дуже тепло. Дуже класно. Я зараз буду обідати. Я з собою дещо з Варшави привіз. Кусок такого м'яса з салом. Свининки купив собі по дорозі, огірки, помідори. У мене ще є кефір нуль п'ять, деякі кето-десерти я теж купив в Лідлі. Ну і буду зараз кайфувати. Ну, так от. Такий класний мотель при дорозі. Дуже класний. Тут я зараз буду сідати за цей столик і буду тут обідати.
З псами я вже познайомився. Та й сказала мені покоївка, що ви не переживайте, вони не кусаються, все нормально. Бачите, яка територія? Класна. Ну, навіть можна посидіти на березі, там якесь вудилище є, щоб рибу повудити. Ну, досить непогано, мені все подобається. Класно. Сама територія досить має такий привабливий вигляд. Качок нема, шкода. Хм. Тут цілий комплекс я бачу. От одна будівля побудована, там чотири, да, чотири кімнати. Вон ще одна будівля, ще, напевно, на чотири кімнати. Якогось призначення господарського будівля. Качелі, можна покататися. Ну і отак.